Доброго дня! Ви на каналі T M S Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні на огляді гранулятор Grand сто п'ятдесят. Гранулятор для кормів Grand сто п'ятдесят дозволить вам виготовити корм, а також паливні пелети для власного використання, також для реалізації з таких матеріалів, як сіно, солома, лушпиння соняшника, зерновідходи, пластик. І це ще не весь список, з чого можна зробити гранулу. Дана серія давно зарекомендувала себе на ринку як надійний верстат для виробництва паливних пелет з будь-яких матеріалів та комбікормів. На даному грануляторі можна працювати як на виробництві, так і в домашніх умовах. Основною відмінністю гранулятора Grand сто п'ятдесят є гіпоїдна передача, яка має ряд переваг, а саме високий рівень ка пе де, можливість працювати на високих навантаженнях та зменшені габарити. Гранулятор Grand сто п'ятдесят комплектується трифазним та однофазним двигуном потужністю чотири кіловати та матрицею розміром сто п'ятдесят міліметрів з діаметрами отворів від двох до восьми міліметрів. Продуктивність даної моделі до сімдесяти кілограмів на комбікормах та до п'ятдесяти кілограмів на паливних пелетах. Габаритні розміри гранулятора. Висота тисяча міліметрів, ширина п'ятсот п'ятдесят міліметрів та довжина сімсот п'ятдесят міліметрів. Вага даного агрегату сто тридцять кілограмів. Переходьте на наш сайт T M S Agro, телефонуйте або пишіть. У нас на сайті ви зможете замовити гранулятор Grand сто п'ятдесят повністю укомплектований або ж кожну деталь окремо. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат підтверджуючої якості ІСО, виробництво за власним Т У та контролем якості та складські запаси, що дозволить швидко відправити ваше замовлення. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, доступні комплектуючі та запчастини, допомогу у підбору техніки або обладнання. Підписуйтесь на наш канал та не пропустіть нові огляди та корисні поради від T M S Agro. До нових зустрічей!